Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні приїхали до нас отакі посилочки. Приїхали дві самочки і самець. Ось такі дві самочки молоденькі. Три з половиною кіл- три з половиною місяці. І самчик десь чотири з плюсом місяців. Зараз ми їх витягнемо, глянемо, зважимо, покажемо вам. Так, ось такий самець. Ось такий. Буде радувати наше господарство. Зараз важимо. Па. Ну, вага три тисячі вісімсот. Але вам розкажу таке, що оцей кролик корму не бачив. Він на- тільки годований зерном, сіно і вода. На свій вік дуже гарну вагу має. Для наших самочок, ми, що ми собі позалишали, буде сам раз. Так що пацан буде працювати. Так, йдемо його зараз. Ми його заховаємо. Ось така мордочка, бачите, тоненька, довга. Вушко тонесеньке. Ну, то, що притаманне радянській шиншилі, бачите, який мордочка, яка видовжена. Дивіться. Самця. Ось так хочу показати вам. Так, зараз ще самочок витягнемо. Так, і у вас дві самочки. Ось такі дві самочки. Одна така темніша бачу, а одна світліша. Ось така малишка. Зараз зважимо її. Стій, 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 стій. два тисячі вісімсот вага. Ось така самочка. Три з половиною місяці тим самочкам. Ну вони теж суто на зерні годовані. Так, друга самочка. два тисячі сімсот сорок. Оця самочка світліша. Самочки гарні, довгі. Мені подобаються такі кролики. Ось така шиншила. Самчик, бачите, був коротший, збитіший, самочки довші. Гарні самочки, так що будемо працювати. Робимо ще одну лінію собі. Тими самочками і тим самцем, що у нас є. Що у нас є, ми собі лишили. Буде у нас друга лінія.
Так що дивіться, що буде далі з тих прикуплених кроликів. Так, а зараз покажу, що ми прикупили. Трошки лікарств і будемо наших кроликів лікувати. Купили ми такий, купили ми такий гентафарм для очні краплі. Купили ми альбендазол ін'єкційний для глистів. Що ми ще взяли? Взяли оксипрол для ін'єкцій. Будемо проколювати. Ну і шприц двієчка. Будемо проколювати отих наших самочок. Є таке одне гніздо. Ми самців забрали, а самочок, бачите, що мають. Вон очі позакисали. Ну, не всіх, звичайно, але є одна самочка і на горі. Отут ми відсадили самців. Вон, бачите, самчика. І у тих, ну, я не знаю, майже ціле гніздо. Самчиків четверо чи п'ятеро є таких, а є одна самочка. Будемо зараз капати очі і будемо проколювати їх. Будемо вакцинувати їх. Вон, бачите, у того все добре, в того все добре, а от однієї самочки і в самців. Рядом сидять кролики, от їм нічого, тим теж нічого маленьким, шиншилам теж нічого, всі здорові. А от суто отим не знаю, що, чим то зв'язано, але будемо їх, якась інфекція, чи то вони самі подрапались так. Ну не знаю, будемо зараз лікувати. Так, будемо лікувати. І що у нас сказали нам на рахунок отого? один мілілітр на кіло, на десять кілограм. А у нас кролики мають кілограм півтора, то ми будемо, напевно, що скільки лікувати? Будемо розводити з водою і будемо дозувати тоді. Але я думаю, що то їх хтось подрапав, бо я бачу в декількох... От бач, зараз самочку покажу. О, дивіться, бачите? Їх хтось... Або вони драпались, або якийсь котяра їх ножку подрапав. Відкусив одну ногть. Має такі рани. Я дивився, вони дуже сильно такі покоцані, пошарпані, є ранки по спині. Або вони кусались, або драпались, не знаю, чи то самка їх. Може бути, що оця самочка, бо вона дуже агресивна. Я вчора поставив сюди кролика маленького, а вона почала його кусати. Може бути, оця самочка, що вони сиділи близько і вона їх драпала або царапала лапами. Їх поцарапала, я думаю, що то її руки і ноги. Бо в мене тут ніхто не залазить, ні ні він, ні собака, ні котяра ніяка не запригує до стайні. Скоріше за все, що ця самочка рядом сидить, вона їх подрапала. Оцей, наприклад, все добре, але бачите, вон лапка.
А у того теж, бачите, самочки. Таке враження, що рана, що їх поцарапали. Ще зараз добре буду. О, бачите, і та лапа так само. Задня. Задня лапа те саме. Ну, скоріш за все, та самочка їх поцарапала. Всі сидять, отим нічого, тим нічого, всі здоровенькі. Всі чистенькі, лапи, все-все, а, а суто ото гніздо. Я думаю, що то самочка, бо я вчора замітив, що вона дуже така агресивна. Ми її кинули до самця, спарували. І будемо лікувати наших кроликів. Так що приступаємо. Так, ми їх отут, наших туристів, посадили. Там сидять дві самочки. І тут самець вже зазирає за ними. Ну, самець теж, вони не є рідні, вони є зовсім з двох ліній. Так що цей самець теж підходить до тих самочок. Але ми для того самця маємо інакші самочки. А до тих самочок маємо інакшого самця. У мене є, виходить, тепер один самець різний, другий самець різний, третій самець різний, четвертого собі залишили. То є чотири різні самця. Ну і цей п'ятий, не знаю, що він, якщо ще трошки ми його лікуємо, а якщо не, не вилікуємо, то піде. А, перепрошую, то, то наш, а то отой чихає. Так що маємо п'ять самців і будемо, будемо працювати. Ось які самчики, дивіться, ще раз покажу, мішані. Ото сам, самка шиншила, самець термон. Такі самчики. І тут самички сидять. Тут сидять самички. А малеча самку через сьогодні проколимо від глистів і ще пару днів та самочку заберемо. Їм більше місяця вже, думаю, вже стане. Достатньо сидять з мамашкою. Мамашку будемо парувати. А, ну ми її спарували вчора, але ще через три дня будемо ще раз повторно. А от їх треба розселяти, мадам. Вони вже такі маси набрали, треба їх по дві посадити. І хай ростуть далі. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте.